Добрий день, шановні клієнти! Сьогодні вашій увазі пропонуємо компактний та функціональний фургон Ford Transit Courier. Ford Transit Courier оснащений дизельним двигуном та шестиступеневою механічною трансмісією, що забезпечують відмінну економічність палива. Багажне відділення дає можливість розмістити європіддон та габаритний вантаж вагою до п'ятисот сорока шести кілограмів. Автомобіль комплектується кондиціонером, системами старт-стоп, екстреного гальмування, курсової стійкості тощо. На Ford Transit Courier діє спеціальна цінова пропозиція сімсот шістдесят тисяч гривень. Для корпоративних клієнтів ми пропонуємо вигідні лізингові програми та додатково здійснюємо послуги з переобладнання авто. Ford Transit Courier – це найкращий помічник для вашого бізнесу. Приходьте, обирайте та купуйте!